Добрий день, мене звати Задвірна Ольга Вікторівна. Е, В цьому році я закінчую професійний е, коледж, Київський професійний коледж мистецтва технологій сервісу за спеціальністю кравець-закрійник. Завдяки коледжу я здобула знання та навички, які тепер можу застосовувати на практиці та роботі. Коледж направив мене на підприємство ФОП Кирилова Людмила Сергіївна. Е, За період практики ми виготовляли вироби для дітей з трикотажного полотна. Ось такі Ось така худі. М, Ось такий костюм. Також дитячі шорти. І ось така дитяча футболка. Е, Завдяки цим знанням я почуваюся себе більш впевнено в професії кравець. Е, Дякую за увагу.